дванадцятого травня Красноградщина гостинно зустрічала учасників всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Інформатика». До міста прибули двадцять вісім переможців його обласного етапу з усіх регіонів України. Урочисте відкриття конкурсу відбулося в будинку техніки. У перших рядах зали головні винуватці цього святкового дійства – вчителі інформатики, які вже довели, що професіонали своєї справи. Серед почесних гостей – голова Красноградської районної державної адміністрації Роман Квартенко, директор департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації Роман Шаповал, представник Міністерства освіти і науки України Роман Гладковський. Саме з їхніх виступів і розпочалася офіційна частина заходу.
Я хочу сказать, что для нас, для Красноградщины, это незабываемый конкурс. Я хочу всех приветствовать и считаю, что вот все, что будет происходить на территории нашего района, мы всех всегда ждем, мы всем всегда рады гостям. Я думаю, что вот те теплые, хорошие настроения и незабываемые впечатления для наших гостей оставит Красноградщина.
Вітання від голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна учасникам конкурсу передав директор департаменту науки та освіти Роман Шаповал. Також він висловив слова впевненості, що сам конкурс залишить по собі багато приємних вражень для кожного його учасника.
Безумовно, мені приємно привітати всіх вас від голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна і від і як депутата обласної ради від голови обласної ради Сергія Івановича Чернова. Харківська область, відзначити, єдина область в Україні, хто виконала рекомендації Міністерства освіти і науки стосовно проведення цього конкурсу на базі міст обласного значення і на базі районних центрів. Тому Красноградщина – це підтвердження високого статусу не тільки освіти і науки Харківщини, а в цілому також і підтвердження спроможності провести цей конкурс всеукраїнського рівня на, на високому гатунку у районному центрі.
Конкурс триватиме до дев'ятнадцятого квітня. Протягом цього часу вчителі інформатики проводитимуть відкриті уроки на базі Красноградської гімназії «Грант» та коледжі комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія, братимуть участь у тестуванні, спілкуванні та презентації власного досвіду. Найкращого вчителя інформатики України буде визначено вісімнадцятого квітня.